Миколенко забив гол у власні ворота у Кубку Англії. Безус відзначився десятим голом у сезоні за Омонію. Турецький клуб намагається підписати Коноплю. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Заряджай відео вподобайкою, підтримуй канал підпискою, а ми починаємо. Прикрий момент за участі Віталія Миколенка стався у кубковому матчі Евертона проти Лутона. Українець відзначився голом у власні ворота. Сталося це на тридцять дев'ятій хвилині. Після подачі кутового Миколенко боровся із Крісом Берком. Гравець Лутона до м'яча не дістався, а от рикошет від голови Миколенка все ж таки стався і м'яч опинився у воротах ірисок. Це перший автогол для Віталія на клубному рівні. Але він має у своєму пасиві автогол за збірну. Сталося це у товариському поєдинку проти Франції, коли Україна поступилася сім один. Матч Евертон-Лутон у підсумку завершився поразкою один два для команди Миколенка. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус – сто фріспінів за депозит від трьохсот гривень за промокодом «Кутовий».
Є Слот Сіті, є свято.
Півзахисник Омонії Роман Безус відзначився десятим голом у поточному сезоні. Українець вразив ворота Пафосу після вдалої гри на другому поверсі. Сталося це на двадцять восьмій хвилині матчу, і Безус зробив рахунок на табло один один. Але Омонія в кінці гри пропустила ще раз та зазнала поразки один два. В поточному сезоні Безус забив десять голів та віддав вісім асистів у двадцяти п'яти матчах за Омонію. Цікава подія сталася у грі ем ю Ю вісімнадцять проти однолітків з Лідсу. ем ю розгромили суперників з рахунком чотири нуль, а автором третього взяття воріт став українець Захар Бауман. Для сімнадцятирічного Баумана цей гол став дебютним за ем ю Ю вісімнадцять. Переходимо до трансферів. Турецьке видання Sports Digital повідомляє про цікавість Трабзонспору до захисника Шахтаря Юхима Коноплі. За інформацією джерела, клуб вже зробив спробу підписати українця. Деталі пропозиції від Трабзонспору поки не розкриваються. Трансфермаркт оцінює Коноплю у чотири мільйони євро. Трабзонспор наразі йде третім у чемпіонаті Туреччини. ел ен зе оголосив про трансфер півзахисника Цюриха Арада Бара. двадцятитрирічний ізраїльтянин провів за швейцарський клуб два матчі. Також він має в активі дванадцять матчів за молодіжку Ізраїлю. Трансфермаркт оцінює вартість гравця у триста тисяч євро. І він став другим легіонером в історії ел ен зе після камерунського форварда Моло Бессала, який був підписаний на цьому тижні. Денис Гармаш зіграв у товариському матчі за «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харків'яни поступилися Вольфсбергу один три, а Гармаш з'явився на світлинах з матчу у соцмережах клубу. Раніше головний тренер «Металісту» дев'ятнадцять двадцять п'ять Віктор Скрипник в інтерв'ю заявляв, що до його команди має приєднатися Гармаш. Власне, от це вже і сталося. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.